Розпаковка на даху. У нас посилочка з Укрпошти. Людина попросила зняти відео. Опа! Зараз ми будемо знімати його. Це о, зубровочкою прикладемо пакетик, щоб не цей. Зубровочка це від підписника Антоха Юа. Написав огонь. Сірий, покажи вже, ладно. Хоп, бачите, все там як має бути по феншую, стопочка, все, ну, все серйозно. Тесть буде радий. Прикладемо, оп, пакетик. А ми погнали розпаковочку. Так що так, підписники мене балують, бачите? Так. Дивимося, що людина нам цікавого вислала. Так. Є мідь. Так, і ми зараз повинні опа! Магнітиком пройтися. Магнітиком нормально. Так. Мідь є. Мідь вся хороша, нічого поганого я в ній тут не бачу. Ми її поставимо зараз на ваги. Хоп, і покажемо, що у нас виходить. У нас виходить по двісті сорок п'ять гривень на дев'ятсот шість гривень міді. дев'ятсот шість. Ми так і запишемо. Мідь купрум на дев'ятсот шість гривень є. Тепер пішли далі. Дивимося, що далі. Так, тут взагалі теж цікаво. Так, латунь. Латунь. Латунь, все добре, ми забираємо. Хоп. І пішла латунька. Тут є листочок знизу, треба читати, що людина пише. Пише, що в нього міді три і сім на дев'ятсот шість гривень. Дивіться, і в мене на дев'ятсот шість гривень. І латунь один і вісім, а в нас один і дев'ять. Ось, Сергій, покажи його листочок, один і вісім. Бачите, в нас один і дев'ять. Є. Тепер дивимося ми. Якщо по сто п'ятдесят вісім, це на триста гривень. Ми так і запишемо. Латунька триста гривень. Латунька триста гривень є. Тепер є маг... контакти магніт-не магніт і подарок в жовтій коробочці. Давайте почнемо з магніт-не магніт, а потім вже з подарочка. Чи давайте я покажу? Давайте зараз. Так, магніт не магніт, давайте будемо переважувати. Так, у нас є ваги.
Давай тако, може, тут того тако поставимо їх. Так. Зараз подивимося. Це не магніт. Не магніт, контактики. сім і сім. Я запишу. Не магніт, не магніт сім і сім. Так, це ми висипемо сюди. Так, хоп. І магніт. Магніт. Так. чотири грами рівно. Магніт чотири грами. Так, покажу подаруночок і порахуємо подаруночок в жовтій банці. У нас тут подарунки, ми ще сірим сядемо, по чарці вип'ємо. Так, подаруночок. Ага, дивіться, людина не відпаяла. Не відпаяла і є контакти. Тобто це подаруночок, щоб нам відпаяти. Так, Сірий, а ну, глуши поки що, зараз ми підрахуємо. І підбиваємо підсумки. У нас міді вийшло на дев'ятсот шість гривень, латуні на триста гривень, немагнітних контактів сім і сім грам на сто п'ятдесят п'ять гривень і магнітних на, на шістдесят гривень. Загальна сума вийшла тисяча чотириста двадцять одна гривня. Я рахую, що піде тисяча п'ятсот гривень. За той подаруночок десь колись з Сережем зберемося, у нас там є два відра цих подаруночків і немає часу їх випаяти. Колись ми їх, ну, скинемо зараз туди їх, і колись десь Бог їх випаємо, буде нам така, такий приємний бонус. Так що тисяча п'ятсот гривень йде людині на картку. Антоха Юа, дякую тобі за огонь, тесть буде радий. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.